Усім привіт! Сьогодні в мене буде відео про те, як правильно заправити ниточки на такому ось чотирьохнитковому оверлоці Jasmine F N два чотири D. Так, що, почнемо. Ось у нас іде сіра нитка. Зверху спускається, знизу виходить, далі заходить ось цей отвір, звідси, звідси виходить, іде, вставляємо між тарілочок, виходить знизу, вставляємо справа цей отвір, зліва виходить. Зараз підтягну, так, щоб було краще видно. Справа заходить в верхній отвір, зліва виходить. Спускається, проведено під тарілочками, зліва заходить, знизу виходить. Так, іде до лівої голочки. Нитку заводимо в отвір голки від себе, витягуємо позаду, залишаємо сантиметрів десять кусок нитки. Далі йде у нас біла нитка, яка йде до другої голки. Так, зверху заходить в отвір, знизу виходить. Далі ось у нас лівий перший отвір, який йде до другого регулятора нитки. Нитка вставляється також між тарілочками, виходить ось тут. Так. Ось. Справа заходить, зліва виходить, йде до нижнього отвора цього кронштейна, зліва виходить, під тарілочки спускається до правого отвора, зверху заходить, знизу виходить, йде до правої голки. Також заводимо від себе в отвір голки, витягуємо, залишаємо сантиметрів десять. Далі чорна нитка йде у нас на лівий петлитель. <clears throat> Ось спускається, заходить в цей отвір, виходить знизу, йде отвір посередині, заводиться. Далі йде до цього регулятора нитки лівого петлителя, вставляється між тарілочками, виходить ось звідси, виходить, спускається вниз, заходить ось до цього підтягувача нитки, справа заходить, зліва виходить. Далі йде, так, підставляємо бобіну з ниточками, щоб було добре видно. Відводимо лівий петлитель в крайнє ліве положення. Нитку ось цю, яка йде на петлитель, протягуємо позаду цього лівого петлителя, петлителя. Заводимо, ось тут є гачок. Обов'язково треба завести в нього нитку. Якщо не заведете, оверлочити оверлок не буде. Далі витягуємо ззаді, знову в ліве положення підвели петлитель. Беремо ось так ту ниточку. Ось дивіться, буквально міліметрів п'ять десь. Позаду запихаємо в лівий крайній отвір петлителя. Я вже завів. Витягуємо нашу нитку, підтягнули. Далі петлитель виставляємо в праве положення лівий, щоб ось так було зручно надіти ниточку. І ось звідси вже заводимо з цього отвіру, яка виглядає нитка, заводимо в цей правий отвір. Витягуємо назад. Також залишаємо десь сантиметрів десять.
Далі. Так, лівий завели. Далі йде правий петлитель. Так, так, так. Ось червона нитка. Зверху заходить, знизу виходить. Самий крайній отвір направляча. Спускається ось цей отвір. Виходить між тарілочок до регулятора правого петлителя. Так. Далі виставляємо цей підтягувач нитки так, щоб він був ось в цьому положенні, щоб отвір був, щоб можна було нитку завести, продіти ось звідси, повністю продіти, щоб нитка вийшла ось тут, позаду. Через отвір цього підтягувача. Ось я вже витягнув. Так. І також десь оставляємо, беремо нашу нитку ось тут. Оставляємо десь міліметрів п'ять, акуратно заводимо ось позаду. Так, щоб було зручно. Завели. Ну, тут, звісно, сложновато. Ну, ви наловчитеся з часом, це буде швидко у вас получатися. Я також спочатку грався дуже довго, поки завів. О. Коротше, неважно. Витягуємо ниточку ось з цього отвіру, потім продіваємо цей отвір, витягуємо, витягуємо нашу ниточку, залишаємо десь сантиметрів десять, заводимо ці всі ниточки під лапку. Все, наш оверлок заправлений, готовий до роботи. Кому відео сподобалось, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.